Вітаю вас, дітлахи! Доброго ранку і вам, шановні батьки! Сьогодні у нас в гостях знов лялька Наталочка, і вона прийшла, щоб дізнатись нові цікавинки про інших наступних птахів. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. Говорити ми будемо про снігура та про сороку білобоку. І почнемо ми зі снігура. Подивіться на цього птаха. За розміром він схожий на горобчика, але ж більш яскравого кольору. У снігура яскраво червона грудка, сіро-синя спинка, крила та хвостик і маленький дзьобик. Харчується снігур рослинною їжею, яка росте на деревах чи кущах. Він полюбляє бруньки дерев, насіння липи, берези, клена, але ж особливо полюбляє їсти ягоди горобини. Це для нього смакота. Але ж коли він їсть ці ягодки, він залишає м'якоть, з'їдає тільки насіннячко, а ягідки затопчує своїми ніжками. І дуже часто люди, проходячи повз горобини, бачать, що снігур залишив затоптані ягодки і кажуть: «Ха, снігури до нас прилітали і сліди після себе залишили». Під час морозів, діти, подивіться, ці птахи сидять на деревах, на кущах, на ялинках і ховають свої голівки та ніжки під пір'ячко. І тоді вони схожі на справжні червоні ліхтарики, які мерехтять на сонечку. І тоді люди кажуть: подивіться, у нас ялинка зі справжніми новорічними кульками. Ось які вони, ці снігури. А тепер подивіться на сороку. Це птах великий за розміром. За розміром схожий на ворону сіру, або чорного ворона, або на голуба. Цей птах має чорний колір, але ж боки у нього сіро-білуваті. І ось тому цього птаха називають сорокою білобокою. А ось які гніздечка вона будує. Вона може збудувати 5, 6, 11 гніздечок восени, але ж заселитися тільки в одному, тому що їй так подобається. Діти, подивіться, розгляньте цей малюнок про сороку. У неї довгий, гострий дзьоб і довгий, гарний хвіст, такий прямий, немов стріла. Коли сорока сидить, її хвіст зажатий у пучок. А коли вона літає, вона розкриває його, немов віяло. І тому її хвіст допомагає при польоті, він керує її польотом і служить їй кермом. Сороки полюбляють блискучі предмети. І одного разу люди, потрапивши в лісі на гніздо сороки білобоки, знайшли в ньому кільце, шматочки різнокольорового блискучого аркушу, виделочку та ложку. Чому? Тому що вони виблискували на сонці, а сороки полюбляють блискуче, і потягли до себе у гніздо. Сорока – розумний птах. Чому? Коли вона знайшла їжу та не з'їла її, ну не хочеться зараз їсти, а хоче залишити на потім, вона ховає її в різних місцях і запам'ятовує, де ховає. А заховати вона може під камінням, в пісочку, в пісочниці, під сухим листячком, а також в трубах. Ось як. А ще сорока білобока – всеїдний птах. Що означає всеїдний? Їсть майже все. Вона може розгризти кісточку, вона може поїсти залишки творога, крупи, капусту. Вона може з'їсти, особливо полюбляє комах їсти влітку та восени, гусеницю, черв'яка після дощу. А ще сороки білобоки – хижаки. Чому? Та тому, що вони налітають, нападають, а потім тащать до себе у гніздо, тягнуть до себе у гніздечко маленьких пташенят, курчат, качат. І дуже цим шкодять людям, які вирощують цих птахів. А ще чим шкодить сорока? Тим, що залітаючи в огороди, в сади, вони знешкоджують урожай, прокльовуючи серединку яблука, огірка, кавуна, дині, вони тим самим шкодять врожаю. Ось які вони, сороки білобоки. Ну що, лялечка Наталочка, чи сподобалась тобі моя розповідь? А вже ж, було дуже-дуже цікаво. Дякую всім! І тобі дякуємо, що прийшла. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, по якій ми і зрозуміємо, чи гарно ви все запам'ятали про сороку білобоку, про синичку, про снігура. Домовились? Отож чекаємо гри. Ну що, малюки, розпочинаємо нашу гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ви пам'ятаєте правила гри? Бо ми вже такі ігри грали. Правила гри такі. Я показую групу предметів, ви роздивляєтесь, а потім думаєте і кажете, хто тут зайвий. Розпочинаємо. Подивіться ось на цих птахів. Горобець, півник, гуска, курка. Хто із них зайвий?
Так, зайвий горобчик, бо це лісова зимуюча птаха, а всі інші свійські. Подивіться ось на цю групу предметів. Їжак, ведмідь, білка, дятел. Хто із них зайвий? Так, зайвий дятел, бо це птах зимуючий, дикий лісовий птах, а всі інші дикі лісові тварини. Переходимо на іншу групу предметів. Ось вони. Синичка, снігур, їжачок та горобчик. Хто із них зайвий? Молодці! Зайвий їжачок, бо їжак – це хижа тварина, лісова тварина – це тварина, а всі інші – це птахи. Роздивіться наступну групу наших птахів. Дятел, синиця, горобчик, а ось і сорока білобока, а ось і снігур. Хто із них зайвий? Хто четвертий зайвий? Так, зайва сорока білобока. Всі ці птахи зимуючі, лісові, але ж серед них всіх один птах сорока білобока всеїдний хижак. Ну що, діти, я думаю, ви справились із цими завданнями цієї гри, яка називалась «Четвертий зайвий». Я думаю, вам сподобались наші цікавинки про зимуючих лісових диких птахів. Отож, до зустрічі!